Доброго дня! І сьогодні вам розкажу, чим відрізняється кава від еспресо. Якщо ви побачили, то в еспресо є жовта пінка, а в кави або її зовсім не буде, або вона буде, але білою. Тепер чим вони розрізняються на смак? Беремо еспресо. Смак дуже насичений, але й гіркий. Кава. Смак схожий на воду, але трішки відчувається кава. Звісно, якщо ви хочете відчувати себе дуже енергійним, випийте еспресо. А якщо ви просто хочете не засипати на роботі, то випийте каву. Отакий лайфхак. Якщо ви зараз не знаєте, чому каву наливають багато, а еспресо зовсім мало, зараз я вам розкажу. Тому що кава, як я вам вже казав, схожа на воду. Трохи присмак кави є, але сильніше він відчувається з самого початку її приготування. Тому її наливають багато. А еспресо, він дуже сильно впливає на, на організм. Типа, ви можете, наприклад, ви випиваєте, наприклад, сто грамів еспресо, це дорівнювати буде десь літр кави. Тому що еспресо, як я вам казав вже, дуже гіркий і дуже насичений смак кави. А в кави вона просто розбавлена водою, навіть якщо туди не додати води. Тому ось так. Якщо ви до, сьо- до сьогоднішнього дня ще не знали, як росте кава, тому я вам сьогодні розкажу. Оскільки я знаю те, що еспресо і кава зроблено з одної річі. Це з кофейних зернят. Вони ростуть на такому великому кущі, і вони оранжевого або жовтого, або червоного кольору. Коли вони достигають, вони, становлю... вони будуть червоного кольору. Ви їх зриваєте, висушуєте, очищуєте і отримуєте маленьке зернятко кави. Потім ви їх ложите в пакети і везете продавати в магазин. Ну, але, оскільки ми знаємо, що є натуральне кофе, а є розтвориме. Якщо ви берете натуральне кофе в таких маленьких зернятках, то воно точно натуральне. А якщо ви берете розтворне кофе, то воно вже сто процентів зроблено із хімікатів. Тому що, як ми знаємо, то що якщо ми розріжемо е, роз, е, розріжемо зернятко кави, то вийдуть маленькі шматочки. І потім, якщо ми їх зальємо водою, нічого не трапиться. Ну, може, вода поміняє сам за, смак, але не змінить колір. Те, що ми бачимо в мішках, в магазинах, ми купляємо, висипаємо в чашку і бачимо ті самі маленькі шматочки. Заливаємо їх водою і все, вони розтворяються в воді. До речі, якщо ви мені не вірите, то можете взяти горіх, розрізати його. Це буде те ж саме, тому що кава і горіх одне й те саме. Можете взяти горіх, розрізати його, положити в кипяток і подивитися, чи він розтвориться. Якщо він розтвориться, хоча це невозможно, то значить він зроблений із хімікатів. А якщо ні, то натуральний. Тому що кава, вона тверда. В воді кипяченій вона не може розтворитися аж ніяк. І при цьому покрасить воду. Ми купляємо ось такий пакет зернят від кави. Якщо хтось хоче, можете забивати ось це назва, назву і купляти. Так, зараз я вам покажу ці зернятка. Вже очищені і опалені. Вони виглядають ось так. Зараз вони виглядають ось так от. Вони ростуть в такій червоній оболочці, потім їх зривають, висушують, очищують і отримують отакі дві половинки. Потім вони їх розділяють, як горіх, знову висушують, ложать в пакети і везуть в магазин продавати. Ну, а потім ми їх беремо і робимо собі каву. А зараз ми провіримо те, що я вже казав. Тому дивіться, як це працює. Беремо зернята кави, які я вам щойно показував. Беремо нож і ріжемо.
Ось так. Тут трохи розсипалось, але нічого страшного. Я все, все одно це пити не буду. І ніхто інший це пити не буде. Беремо ще одне і розрізаємо. Я взяв тільки три зернятка, щоб вам показати, як це працює. І все. Останнє третє зернятко було розрізано. Ми беремо, збираємо їх в кучку. Вийшов отакий ось, такий, скажімо, порошок. Ну, не порошок, а шматочки, які ми бачимо в магазинах. Але в магазинах ми їх бачимо в якихось треугольничках, квадратиках і в других всяких формах. Добре, ставимо чашку. Беремо те, що ми нарізали. І все. Це ложимо в чашку. Ложимо, ложимо. Положила. Беремо чайник з кипяченою водою. Заливаємо. Добре, все ви бачили. Взяв зернятка, порізав, залив водою. В принципі, то, що нам і розказують в магазинах. Трохи почекаємо. Для вас пройде секунди дві, а для мене цілих десять хвилин. Так, пройшло десять хвилин, як я вам вже і казав. Ось нормальна вода, ось вода з зернятками. Зараз я перелью і подивлюсь, чи є різниця між водою, то що чиста із фільтра, і те, що з кофейними зернятками. Із фільтра, із чайника. Дивимося. Переливаємо воду. Дивимося. Ви можете вже бачити, що вода трохи окрасилась. Зовсім трошки. Такий в жовтуватий колір. А в магазинах нам продають, і воно стає стра- темним, таким коричневим, чорним кольором. Тому, якщо ви бачите, ось навіть є ще зернятка наверху. Все, чиста вода і все, з зернятками. Як я вам вже казав, я це пить не буду, тому потрібно буде його вилити. Але ви зрозуміли, то що розтвориму каву краще не купувати. Краще купіть кофемашину і Каву в зернятках. Ну, якщо ви не хочете, то можна брати розтвориму каву. Ну, ви бачили, що з нею вже трапилось. Також ви спитаєте, а що буде з кавою і з, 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 з еспресо, якщо туди додати трохи молока? Зараз я вам розкажу. Добавляємо трохи молока. Ні, до речі, перше те, що я хочу вам показати, то що еспресо ще тримає пінку. В кави давно вже немає. Тому ви вже все бачите. Ставимо камеру, беремо молоко. Ви бачили вже еспресо до. Зараз побачите після. У-у-у! Треба буде потім якось зняти відео про це. Так. Вау. Дуже красиво переливається. Зараз, напевно, зможу вам показати швиденько все. Ось так тепер виглядає кава, а ось так еспресо. Так, беремо, куштуємо еспресо. Тому що, як ми вже знаємо, він дуже кріпкий. Гіркість залишилась, трошки відчувається сахару і вже не такий сильний. Беремо кава. Не знаю, як даже сказати. Кава це як десь ем, п'ятдесят відсотків води. Ем, потім десь, ні, шістдесят п'ять відсотків води, п'ятнадцять молока, ну і двадцять кави. Ну, взагалі. Смачне, але тут, хто не любить каву, не кажу, щоб ви її пили. Але мені подобається. Трош, трохи сахару. До речі, написано, що молоко без сахару. Так нас обманюють в магазинах. Але якщо ви не любите пити каву, як і я, то прошу в студію. Вгадайте, що це? Це не кава. Ось, о, кава, все, еспресо. Все, нова чашка. Вгадайте, що це, якщо не кава. Насправді це чайок. Чай чорний, на смак.
Без сахару, без нічого, дуже смачний, дуже подобається. Але я би його пив десь шість разів на тиждень, а каву з молоком сім. Дійсно, коли хочеться чогось солоденького, то можна випити каву з молоком. А якщо просто хочеш чогось випити, то випий чаю. Або прозорої води. І на сьогодні це вже майже все. Між чаєм, еспресо і кавою я вам скажу то, що мені більше подобається кава. Якщо з молоком, то кава. Якщо просто, то чай, кава і еспресо. Еспресо мені не подобається, тому що воно дуже гірке. Я не знаю, хто його навіть п'є. З молоком навіть воно... Горіч тоді була на дев'яносто, десь на сімдесят відсотків і кави тридцять відсотків. Я це додав молока, горіч стала десь, не знаю, сімдесят п'ять відсотків, а кави залишилось двадцять п'ять. Ну і трошки там молока відсотків два. Так от, якщо з молоком між кавою еспресо, кава. Якщо без молока, то кава. До речі, а чай з молоком ми не коштували. Тому є чай, є молоко. Зараз я хочу якось вам показати, як це буде відбуватися. Так, ставить треба на чайок. Ось так от. Тепер додаємо молока. Ось так от. Добавили молока. Все. Тепер це не чай, а якась біла бежева, не знаю, штука. Беру свої слова назад. Чай і так, і так. Хоч з молоком, хоч без молока, найкраще. Якщо вибирати через каву, еспресо і чай, чай. Якщо каву з молоком, еспресо з молоком, чай з молоком, чай з молоком. Тому що чай це корисно і смачно. Всім доброго дня! До побачення!